У контексті покарання Росії є дві дуже протилежні думки. Одні говорять про те, що воєнних злочинців треба карати уже негайно, от прямо зараз, створювати якісь спеціальні органи, які б могли от впроваджувати ці вироки, і ці злочинці могли б несли покарання за свої дії нести. Є і інші люди, які наводять приклад, наприклад, Нюрнберзького трибуналу і говорять про те, що карати воєнних злочинців треба по завершенню війни. Ось цей приклад цього трибуналу, він нам шкодить у цій дискусії, чи навпаки він є от позитивною історією, яку треба і можна впроваджувати?
Дивлячись, в якому ракурсі ми на це дивимося. Якщо ми дивимося на це в ракурсі, що нацистська Німеччина була потужною країною, яка захопила частину світу і все одно розвалилася, впала, і ці нацистські воєнні злочинці, які вважали себе недоторканними, раптом опинилися перед судом, то це суперважливо. Воно показує, що майбутнє, воно не тільки не визначене, воно наперед не написане. Тому ти маєш сьогодні поводитися обережно, бо раптом завтра ти опинишся на цій лаві підсудних на Нюрнберзькому трибуналі. Але якщо дивитися це на прецедент, як це має бути впроваджено, то тоді ти неминуче заходиш в цю дуже, як на мене, неправильну парадигму, що правосуддя належить тільки переможцям. Що правосуддя – це привілей. От якщо ти переміг у війні, от тоді в тебе буде Нюрнберзький трибунал. А як ти не переміг, ну тоді навіть не мрій. Мені здається, що це абсолютно неправильно і більше того, знімає з нашого покоління ту відповідальність, яка на нас покладена. Бо в минулому столітті Нюрнберзький трибунал – це був прорив в утвердженні права і правосуддя. Наш прорив в тому, щоб зробити справедливість незалежною від того, як і коли закінчиться війни. Щоб починати її впроваджувати, не чекаючи у цього моменту. Ну і це наш історичний обов'язок. Наш не тільки як українців, я зараз кажу про наш як людства.